Друзі, слава Україні, слава ЗСУ! Ну, ми одні із тих, хто постійно настаює на тому, щоб допомагати хлопцям напередку, які воюють за країну. І ми стабільно щомісяця проводимо якийсь певний новий проект. І сьогодні в нас буде новий проект за оцю шкодовку. Друзі, пізніше ви побачите в нас, ви побачили вже по заставочці, буде відео у нас про скільки 1,6 дизель Skoda Octavia споживає на 100 кілометрів. Відео цукерочка для тих, хто хоче реально знати, побачити, додивіться. А зараз ми робимо рекламку. Ви бачите, ззаді мене турочка йде, 1,9 дизель. Ми зараз її вирішили зробити, просто розіграти серед вас, ваших знайомих, хто напередку воює, кому потрібен реально от такий ось дизельок, десь на нову почту хлопцям воякам ганяти, ще комусь потрібно. Ми оцю машину розіграємо. В мене є комусь зі своїх її подарувати, але ми вже робили для моїх, скидалися. Зараз я хочу для когось із ваших людей, для когось, щоб із вас получився ось даний автомобіль. Цей автомобіль мій товариш Роман, який проживає тут в Німеччині, з мого міста Тульчин, подарував нам, сказав: будь ласка, подаруйте комусь, оприділіться комусь напередку, мені ця машина не потрібна, вона ось, друзі, ну, блін, покоцаний такий якраз варіант бойовий, який треба, но є там в ній косячків, чуть-чуть повиправляти, але 1,9 дизельок, друзі, і просто отако, коли приходиш тиждень, машина стояла і трактор просто працює, заводиться. Я думаю, що не підведе, в неї подушки там світяться, щось, ну, таке. І так, друзі, давайте ми вирішили, що зробити з цим автомобілем. Давайте так, ми даруємо цей автомобіль, нам потрібно його відправити в Україну. Ми зможемо вашому військовому, хтось один із вас виграє в рандомному періоді, ми зробимо якусь таку певний розіграш, і хтось із ваших знайомих, ви так же само можете писати і зможете виграти цей автомобіль. Яким чином ми робимо? Нам потрібно зібрати, щоб цей автомобіль впусту не їхав, чимось набити. Нам потрібно на транспортні розходи перевізника, хто буде цей автомобіль доставляти, і також фонда, який буде оформляти на вашого військового, зібрати певну суму коштів. Робимо зараз баночку. В цю баночку я уже перший, я додаю 4 тисячі гривень. У мене є товариш Васька із Праги. Він також дав 100 євро, ми також 4 тисячі гривень від нього даємо. І вчора людина мене побалувала трошки більше за мої послуги, вирішила оплатити. Я сказав, що ми з тих грошей також 100 євро, також 4 тисячі гривень додамо до цього фонду. Тому у нас 12 тисяч гривень уже у баночці є. Далі, що ми робимо? Кожен з вас може по 500 гривень. Хто кидає 500 гривень, пишіть там свою фамілію, ім'я в описі. І обов'язково номер телефона, як демонструється зараз на екрані.
І кожен, хто кидає 500 гривень сюди, буде участвувати у розіграші цього автомобіля. Ми його передамо комусь одному. А за ті кошти, які ми всі зберемо в цю баночку, ми цю машину доставимо, купимо, ще раз повторюсь, якісь певну гуманітарну допомогу, якісь харчі, їду, ще щось туди додамо хлопцям, там фонарики, батарейки, ще щось. Ну, все, що буде потрібно, щось на що назбираємо. Якщо ми ще й назбираємо на то все, ми туди в цей автомобіль загрузимо. Потім виберемо кількість людей з фаміліями, хто участвував в розіграші. Якщо ви кинете 1000 гривень, у вас буде 2 номерка. Якщо ви кинете 2000 гривень, у вас буде 4 номерка. І так, тобто кожна 500 гривень буде вам один номерок. І цю шкодовочку 1.9 дизель ми вам, друзі, передамо тому, кому вам потрібно. Тільки певна умова, не додому, не десь там в Житомирській області, щоб там десь ганяли, чи десь в Тернопільській. Це тільки тим хлопцям, які дійсності напередку, яким треба десь там ганяти. От таке проханячко. А тепер поїхали, друзі, і подивимося, про скільки їсть 1.6 дизель Skoda Octavia A5. Будете для себе знати, пізнавальне відео. На реальному прикладі покажемо, скільки в нас візьме за 100 кілометрів. Це відео ми знімали місяць назад. Погодка була трошки інша, одежа в мене була також трошки інша. Поїхали, друзі. Друзі, всім привіт, слава Україні! По традиції. Всім воїнам ЗСУ, які захищають нашу країну, всім привіт, велика подяка, уклін. Дякуємо вам, пацани. І так, друзі, в нас нова рубрика Passat GTE. У нас, кстати, відео зайшло дуже нормально. Я бачу, що людям цікаво, і ми вирішили цю рубрику назвати «Що воно їсть?». Отака в нас буде рубрика, і ми будемо показувати вам самі-самі популярні, самі цікаві автомобілі, які ви купуєте, які є на ринках, там Golf 4, Golf 5, Passat, Шкоди, все, що ви хочете, Renault. Будемо показувати. В цю рубрику час від часу будемо вкладати, а ви собі будете слідкувати, будете точно знати, що воно їсть. І так, поїхали. Сьогодні в нас буде Skoda Octavia, ви її не один раз у нас бачили рубрику на продажу, можливо, вже до цього часу вона продана, але оскільки вона в нас зараз є, ми її вам зараз покажемо, що вона їсть. Конкретно, це у нас 1.6 дизель, це AYC двигун. Такі двигуни в нас ставилися Golf 6, Skoda Octavia А5 рестайлінгова, у нас Passat B7, Passat B6 навіть 10-го року знаходиться Passat B6, дуже велика рідкість, але також є. На Турани ставилося, Поло є різні, Кадіки є з такими двигунами, багато автомобілів. Ці двигуни ставились 1.6 TDI. Також цей двигун Passat B7 комплектувався з коробкою шестиступеневою, що набагато краще і ще економічніше на трасах. Класно він себе веде. Ну, сьогодні ми розглянемо ось такий стандартний апарат. Ну що ж, давайте поїдемо, подивимося. Очередна сотня кілометрів, залялися до повного баку, 100 кілометрів проїдемо, приїдемо на цю ж саму заправочку, вставимо пікалета і до отстрільчика і подивимося, що він з'їсть на 100 кілометрів. Но попереджаю, це буде максимально економічний режим. Ми будемо намагатися вижати максимум з нього. Да, нам не все ідеально буде, тому що ми трошечки в місцеву таку будемо місцевість заїжджати, де будуть світофорчики, трошки буде у нас і автобанчика будемо виїжджати, де ми будемо там до сотні змушені розігнатися, ну буде, ну, 80 на автобані не їдеться. Тому поїхали, подивимося. Сьогодні буде цікаве відео, тому що дуже популярний двигун. І побачите, що він їсть. Погнали! А ну, друзі, напишіть в коментарях, як буде економніше, якщо з горки на передачі спускатися, наприклад, притормажувати, чи скидати на нейтральну передачу і котитися. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Так, у нас сьогодні, бачите, ми стоїмо, коли на холостому 0,5 розход, а коли котиться, показує 0 комп'ютеру. Ну, все, експерт говорить, що десь там воно лучше було економніше на якомусь бусі на грузовіку. Так що ми виїхали, в нас до перших 100 метрів тільки проїхано. Є, от, поїхали далі. 15,8 ми проїхали по кілометражу. Значить, розход у нас середній, показує зараз 3,4 літра. Ось це мгновенний в цей час, який ми їдемо. Ну, трошечки під горочку їдемо, набираємо 4,5, а так поки що середній 3,4 в нас виходить. Ну, я вам скажу, це вражає поки що. Ну, будемо бачити по факту, що вийде. І це тільки початок у нас дороги, пройдено тільки відсотків 15 шляху.
І так, друзі, значить, 8 кілометрів у нас вже до середини дороги залишилося. Значить, дивимося мгновенний. Ну, тут по-різному, як де будемо їхати, показує в нас і 1,4, і 2. Середній у нас 3,3 вже показує. Ми ще добиваємо донизу, ну я зараз сам трошки, скажімо так, маленько шокований в тому всьому, але їдемо, продовжуємо майже вже півдороги, а розход у нас 3,3. Ще один такий спостерігаючий фактор. Подивіться, наскільки кілометражу у нас хватить. Ми вже 50 кілометрів проїхали. Подивіться, наскільки в такому режимі їзди вистачить нам повного бака солярки. На 1260 кілометрів. Плюс цих 50, що є, 1300 кілометрів на бакові солярки можна проїхати. Круть, звісно, круть. Друзі, от вставляємо той же самий пістолет на ті же самі колоночки. Починаємо, а у нас вже дешевше під вечір солярочка. 2, 3. Оп! А по факту у нас влізло 4,8. А бортовий комп'ютер у нас показує 3,6 нас показував, в середній на 100. Но ми проїхали 112, 4,8. Зараз будемо множити. Валерчик каже, що йди подивись, наскільки зараз бак показує, тут ще таких рекордів не було. Хоча в нас середній на 100 показує. Ми зараз подивимося і покажемо, наскільки у нас ми 112 проїхали. Тисяч. Коротше, по факту 1500 воно показує, що ми можемо проїхати. Так ми економили, режим економії у нас був 1380, зараз показує. І ми ще 112 проїхали. Коротше, ну економія дуже конкретна. Ще, друзі, хочу сказати вам, ну ще й може підтрендювати трошки брехунець, і, можливо, і в німців теж намахують на солярки, тому що, бачите, в нас і там, і там або брехунці в автомобілях неправильно показують, але по факту виходить ось так. Так, друзі, дивіться, значить, в захист трошечки ще шкодовки, то, що я вважаю, що вона проїхала ще економічніше, в нас не вийшло максимально вижити економний режим, тому що ми приїхали дивитися за автомобілем, чувак нам сказав, що треба їхати кошти зняти і привезти йому налічку з карточки, не можна було зробити переводом, тому ми поїхали в місто, ми попали цілу купу світофорів, там тягучки по 30 кілометрів по бруковці, оцих якраз десь кілометрів 12, ми от потягалися, там такий режим неекономний був для машини, тому трошечки воно збільшилося.
Питання все ж таки є до чіткості заправки в німців. Напишіть свої коментарі, як ви думаєте, дурять вони, чи все-таки в них там грам в грам попадається на заправочки. Але тим паче, все рівно результат получився у нас класний. Скажімо так, економний режим, можна виїжджати 4-4,2 літра реальних на цій машині. Я думаю, це ось як круто. Тому, значить, ось шкодовка в нас їла так, запам'ятайте. Далі не зря я стою, ззаді мене Passat B7 з таким же самим двигуном, 1,6 дизель. І ми наступним його, взагалі в нас по цьому Passat буде купа відео. Ви такого Passat, напевне, вже давним-давно не зустрічали. В нього 49 тисяч пробігу, друзі, на шкірі. Підписуйтесь на канал. І в наступних відео ви побачите, в нас буде багато по ньому. Ми будемо Android-магнітолу ставити, вам показувати, як правильно зробити. Ми поїдемо, зробимо вам замір по розходу, скільки він їсть 1,6. Скажете, та що ж такий самий двигун? Ні, тут шестиступенева коробка йде, тому якась різниця да має бути. Ми заміряємо і покажемо, скільки по такому самому маршруту, скільки дізеля він з'їсть. На сьогодні, як завжди, радий був бути корисним, друзі. Всім мирного неба над головою, здоров'ячка, з прийдешніми святами, з Пасхою вас, друзі. Пока. Слава Україні!